Епопея з буцімто звільненням головнокомандувача Зе Ес У триває. Тепер червоними заголовками про це кричать і всі західні ЗМІ, і навіть називають кандидатів на вільну посаду. І ні, там не тільки Буданов, які ще версії відкопали журналісти, хто відверто піариться на цій темі і для чого насправді робляться подібні вкиди, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ну що ж, наша пісня гарна і нова. Навіть у Зеленського вже категорично спростували відставку Залужного. Від імені президента висловився його прес-секретар Сергій Никифоров.
Я заперечую звільнення Залужного. Телеграм-канали помиляються, предмету розмови немає.
двадцять дев'ятого січня українці як ніколи чекали на традиційне вечірнє звернення Зеленського, адже саме у них він особисто повідомляє про кардинальні зміни в державі.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Підсумки цього дня. Перше, вранішній селектор були, як зазвичай, доповіді з усіх напрямків державної роботи.
І ані слова про Залужного. У цей момент стало більш-менш зрозуміло, що двадцять дев'яте січня не стане останнім днем роботи Валерія Залужного, про що так інсайдили різні телеграм-канали і ЗМІ. Та й сам головнокомандувач одним лише фото у своїх соцмережах розвіяв усі чутки. Показався разом із начальником Генштабу Зе Ес У Сергієм Шапталою на робочому місці. Хоч і ніяк не підписав світлину, але селфі на сторінці Залужного – справжня рідкість. Втім, багато хто й досі не може заспокоїтися. У мережі досі тривають жваві обговорення про нібито звільнення головкома, а оливи у вогонь підливають і західні ЗМІ. Там розписують цілі версії аж до того, куди б подався Залужний після відставки і хто сів би в його крісло. До прикладу, газета The New York Times із посиланням на джерела опублікувала статтю, мовляв, український уряд просто відклав звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного через витік даних про відставку. За їхніми словами, Київ вирішив відкласти звільнення, коли ця новина потрапила в ЗМІ. Як зазначає видання, ще однією причиною такого рішення було те, що уряд не знайшов заміни Залужному. А от видання The Economist взялося розповідати, кого ж хотіли посадити в крісло головкома. Кажуть, кандидатів було двоє – командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський та начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. А згодом додають, Буданов в останню мить від пропозиції відмовився. А за словами видання The Times, і Сирський не прийняв пропозицію Зеленського. І, мовляв, ці дві відмови й змусили президента відступитися. Також в The Economist заявили, що Залужному натомість пропонували стати секретарем ер ен бе о України, але він від цього відмовився. А куди ж тоді Данілова планували подіти? Нагадаємо, що першим заговорив про відставку Залужного з посиланням на дуже надійні джерела, але без імен політик Борислав Береза.
Так, інформація про те, що Залужного, головкома З Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного звільнили з посади, і це зробив президент України Володимир Зеленський, підтвердились.
Ну і з цього моменту понеслося. Слід за ним шерити цю інфу почали чинні та колишні політики, журналісти і деякі ЗМІ, а також анонімні телеграм-канали, до слова, які дивом часто першими повідомляють ексклюзиви з надр президентської адміністрації. Про відставку писали і в бі бі сі. Там знову ж таки з посиланням на джерела повідомили, що у другій половині дня понеділка, двадцять дев'ятого січня, Валерію Залужному повідомили, що його хоче бачити президент. Володимир Зеленський нібито хотів обговорити з головнокомандувачем ситуацію на фронті. Той негайно вирушив на Банкову. Ця зустріч обіцяла бути нетиповою. Попри те, що Зеленський та Залужний регулярно бачаться на засіданнях ставки головнокомандувача, вони вже досить давно не спілкувалися без присутності голови Офісу президента. Цього дня Андрій Єрмак якраз перебував в Ужгороді на переговорах з главою угорської ем зе ес Петером Сіярто. У зустрічі на Банковій, за даними бі бі сі, брали участь три особи – Володимир Зеленський, Валерій Залужний та міністр оборони Рустем Умєров. Переговори, кажуть джерела бі бі сі, проходили у цілком спокійному тоні. Досить скоро президент перейшов до її головної теми. Він повідомив, що ухвалив рішення звільнити головнокомандувача зе ес у. Зеленський додав, що указ про це буде підписаний найближчим часом. Ну і повертаємося до стовідсоткової інфи від анонімних телеграм-каналів. Були серед них ті, хто так само з посиланням на власні джерела повідомляв інсайди з Банкової, але ці люди зовсім не з оточення Зеленського і не є явно його прихильниками. Ну і тональність цих повідомлень, відповідно, була абсолютно різною. Одні наголошували, що нічого страшного в країні не відбувається і не потрібно розхитувати човен з приводу цієї відставки. Інші, навпаки, бідкалися та пророкували Офісу президента різноманітні негаразди. Тим часом експерти Інституту вивчення війни заявили, що логічно чутки про відставку головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного допомагають Росії вести інформаційну кампанію проти України, адже миттєво цю новину розтягнули й путінські роти.
Російські джерела користуються чутками про звільнення або відставку Залужного для продовження низки інформаційних операцій про внутрішні українські справи, які вони ведуть протягом певного часу.
Американські аналітики навели заяву головної російської пропагандистки та головної редакторки ер те Маргарити Симоньян, яка підкреслила, що незалежно від того, чи правдиві повідомлення про відставку Залужного, але це все одно хаос, корисний для Росії. Але бліснули й деякі українські політики. На хвилі хайпу інформацію також поширив Олексій Гончаренко від Європейської солідарності. Він у своєму стилі перевіряє інформацію. Умить до нього в коментарі злітаються антисимпатики Зеленського і роздувають скандали на рівному місці. П'ять копійок вставляє і його колега Володимир Ар'єв. Мовляв, я ж казав, що так буде.
Я ж попереджав, тоді це відклали. Хочу передати особливий привіт клоунам, які писали про ахінею і ПСО та вправлялись, хто більше обуриться Фейком. Не читайте їх більше, але зараз це не головне. Головне, що далі? Вкрай серйозне питання.
Тож чи дійсно було таке рішення, сказати з упевненістю на сто відсотків неможливо, як і те, що змусило відступитися, якщо рішення все ж було. Адже такі вкиди вже не раз ширилися усією Україною. Подібна історія сталася і в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Тоді той самий Ар'єв повідомив, що нібито новий міністр оборони Рустем Умєров поніс Зеленському подання на ставку Верховного головнокомандувача про звільнення Залужного. На такі звинувачення миттєво відреагував міністр.
Щодо чергового інформаційного вкиду від одного з депутатів, деякі нечистоплотні політики сьогодні намагаються розколоти українське суспільство. Це нічим не краще того, що роблять російські пропагандисти.
Менш як за годину нардеп Ар'єв видалив свій пост. Отож, як розгортатимуться події далі, покаже час. До слова, згідно з грудневим опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, Залужному нині довіряє дев'яносто два відсотки українців, Буданову шістдесят відсотків, Сирському тридцять три відсотки. Хоча тут варто зауважити, що близько половини українців його просто не знають. Тож як ймовірну відставку сприйме українське суспільство і чи визнає нового головкома? Адже вже згадане грудневе опитування КМІС показало, що сімдесят два відсотки українців не підтримують заміну Залужного на іншого генерала. Підтримують всього два. А от хто точно з цього порадіє, так це Росія, де не раз намагалися більш радикально позбутися Залужного з інформаційного простору, поховавши чи поранивши його. Ну а наостанок давайте і про веселе. Ну, українці були б не українцями, якби не скліпали кілька мемів на цю тему. У мережі вже самі жартома припускали, хто ж стане новим Залужним. Припускали, який молодий генерал з реальним бойовим досвідом може зайняти місце головкома, і не дуже молодий. Ну і якою насправді була реакція на своє звільнення у Залужного за версією українців з гумором далі.
Ну що ви там, обісрались, мабуть? Не сците, батько з вами.
А як думаєте ви, хто хитає човен і постійно звільняє Залужного? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.